Я Рєпіна Наталія, лікар ультразвукової діагностики вищої категорії клініки «Оберіг», завідувач відділення ультразвукової діагностики і функціональної діагностики. Сьогодні я хочу вас познайомити з сучасним апаратом компанії Siemens, який ми отримали нещодавно для використання в нашому відділенні, і називається він SEQUOIA Siemens. Ви бачите його самі. Саме сучасне програмне забезпечення містить цей апарат, в тому числі і штучний інтелект. Всі абсолютно дослідження ми можемо виконувати, а також додатково дослідити пружні властивості різних знахідок в м'яких тканинах. Ми можемо діагностувати фіброз або цироз печінки, і це все називається еластографія. Якщо у пацієнта є жирова або метаболічна асоційована жирова хвороба печінки, дуже важливо визначити саме з процентом жиру в тканині печінки, бо це є прогностичним маркером, і ми можемо за допомогою ультразвуку на сьогодні зробити це дослідження, називається стеатометрія.